Тож вітаю! Сьогоднішній наш герой осьочки. Це моя кавомашина, моя власна, скажімо так, з дому. Тобто часто питають, яку кавомашину використовую вдома. А це Делонгі Аутентіка. От, в цьому відео я сьогодні вам покажу, в якому стані може бути кавомашина, якщо за нею не доглядати. Чому? А, чесно кажучи, вона в мене вдома стояла і часу на неї м, взагалі не було. Тобто десь роки два з половиною-три без розбору, так точно. А, миття заварного блоку було раз на три місяці в кращому випадку, а так може раз на півроку. Викидання сміття теж було не дуже часте, там і бувало, що кава і запліснявала. Декальцинація та теж засвітилась собі, ну і хай світиться. Скільки чашок вона робила? Ну, допустим, десь чашки три на тиждень. Тобто так вона не працювала а, в важкому режимі. Але при тому три роки кавомашина Делонгі, яка в власному користуванні без нормального догляду. Три роки без Т О – це без нормального догляду. От, то вже настав час. І розібрав її, і далі у відео подивитись, як вона виглядає а, внутрі. А, стан не ідеальний, на чотири, скажімо так. От, а, Т О їй вже зробив. Що зробив? А, капремонт помпи, електроклапан замінив і циліндр а, заварного блоку теж поставив новий, а, бо все ж кавомашина для себе, чому б і ні, хочеться тиску в системі побільше, а як ти не крути, циліндр а, має знос будь-який в заварному блоці. Наразі отак вона готує лати. Давайте глянемо ближче. От отак давайте. Коротше, вона працює гарно. Давайте так, тепер вже. Вона, і, чесно кажучи, і до цього гарно працювала. А, ну, звісно, для себе я кавомашину робив нормально, але, але а, втулка на приводі, от ви побачите це далі, я її так замінив, а, вона і була а, зношена. То вона була зношена, але не до кінця. От тепер поставив нову. Помпа теж була зношена, але теж не до кінця. То вона була в середньому стані. Тобто я цю машину не мав там цілі довести до ідеалу роки три назад. Просто зробив собі швиденько, щоб вдома була кавомашина. І основна її ціль була от завжди отакі лати. Тришарові, з високою пінкою, там, накрутимо собі регулятором, як ми хочемо.
От, давайте на всякий випадок глянемо статистику. Вона суттєво. дванадцять тисяч чашок, шістнадцятий рік кавомашині. При тому, знову ж таки, далі в відео ви побачите, що ну, вона в гарному стані. Ну, реальна кавомашина, а, яка, ну, не ідеально була обслужена, я, чесно кажучи, її а, начебто до кінця і не розбирав навіть то. А так наполовину скинув, внутрі все довів до гарного стану і вперед. Тож, Делонгі – це кавомашини, які, а, якщо на них потрібно увагу звертати, робити правильно, то декальцинацію, коли вона просить, можливо, ви там затримаєте її на тиждень, нічого страшного. Не доводити, що внутрі була купа сміття. Якщо вже, у вас вже так сталося, просипалось, просто відкрили все, протерли, заварний блок помили. Не доводити до того, щоб там оте сміття пліснівіло, збиралось. А, і вона при цьому працює роками. В домашньому використанні я навіть боюсь вгадати, скільки вона може протягнути. Якщо її напрягати, допустимо, поставити десь в магазин, то двадцять тисяч чашок важкої роботи кавомашина витягує. А, питають заварний блок, як часто мити. Просто тестуєте його. Дістали, пальцем надавили на поршень, якщо ходить нормально, не буксує, ну, тобто, якщо вам не важко, палець не виламує, скажімо так, о, то все окей. Якщо вже важко, ви відчуваєте супротив пальцю, то можна розібрати, помити, змастити. Це десь раз на півроку, рік стається в звичайному використанні. От, але як в моєму випадку, три чашки на день і кавомашині просто працювати і працювати. От, то за кордоном, коли купують ці апарати нові, а якщо вам дуже пощастить знайти кавомашину, якою мало користувалась, то вона буде як нова. Це вам не Krups, Philips і всяка така дешева підробка під кавомашину. Делонгі зроблені на роки. Ну, оці класичні конструкції так точно, як то Аутентика, Динаміка, от, Magnifica S частково, але не Magnifica Start. Magnifica Start вже йде з електронними компонентами сучасних серій, які не дуже надійні. Оцей мій гарний приклад, моя реальна історія показує, що Делонгі варто обирати, якщо ви хочете кавомашину для готування кави одним натисканням. Кава буде там не супер багата на смаки, не там, її не можна рівняти з кав'ярнею, але звичайне лате зробить гарно і звичайне еспресо зробить гарно. Тож, рекомендую, як я й казав, Делонгі серії Динаміка, Аутентика, Примадонна Соул, можливо. От. О, ті, які сучасні з таким прямокутним дисплеєм, не варто брати до уваги, типу Magnifica S, вони дуже ламучі. Це а, там Primadonna Experience чи щось таке теж не варто. Вони ненадійні. От. А, тож давайте дивимося, що внутрі кавомашинки після трьох років без нормального обслуговування, а, але з простим користуванням і просто викиданням сміття, скажімо так. Дивимося. Тож, от моя кавомашина. Вона домашня, була в мене вдома, вона працювала дуже легко, скажімо так. Вона робила, ну, хай буде три чашки кави на тиждень, в основному це було лате. От, два з половиною роки назад, а може три роки назад, я її відремонтував і поставив собі вдома. От, то перейшов час її оглянути, бо мені здавалося, що три роки це так-то строк, тут внутрі буде жах. Зараз я вам покажу, як все було, як казала одна негарна людина. От, але при тому. От. А, наразі в цій машинці що? А, торохтить гал, гайка на валу. Ну, це було і раніше, це було там, я розумів, що я роблю. Що якщо щось станеться, я завжди поремонтую, і за три роки нічого не сталося. А потім почав застрягати електроклапан пінення молока. А, крім па, такого страшного звуку електричного при піненні молока, ніяких траблів він більше не додавав. От, я його заміню теж. А, і помпа торохтить при роботі, але торохтить вона, тому що це версія така, якщо ви мене розумієте, м- існують м- помпи, там в них назва дуже довга, що то Е п'ять Г В, по-моєму, вона називається, джі дабл ю. О, там внутрі стоїть з якогось то дива металевий плунжер внутрі нашої помпи. Це світло в мене вимкнули, такий сюрприз буде для всіх, ну я думаю, камера справиться. Коротше, дивимося. Сподіваюсь, вам буде, буде видно. О, вімкнули. Клас, оце я обожнюю. Дивіться, все чистенько. За, ну, це я трохи вже протер, але при тому я не мив внутрі кавомашини. От. Це до того, що тут лишилося, отак. За три роки такого користування з кавомашиною нічого не сталося. От верхній поршень. Дивіться, як він виглядає. Тобто, якщо ну, ви так-то трохи заглядаєте, я, чесно кажучи, не дуже мив свою домашню кавомашину, бо часу не було. От, заварний блок мало хто мив взагалі колись то там. Нагадаю, три роки.
От. Все це, звісно, зараз <laughs> потребує миття, але і все. Тобто, якщо ваша кавомашина працює недовго, і це Делонгі, це просто диво, в якому стані вона буде при домашньому використанні для однієї людини, по суті. Клас. От, тому я Делонгі всім і рекомендую, бо а, от в таких випадках легкого користування ці машини можуть десять років працювати без ніякого. От дивіться привод. От приводу я точно нічого не робив, він чистенький. Отака краса.